Привіт-привіт, дорогі друзі! Настала осінь. За вікном дощ. В Харкові блекаут. Повночі знов обстріляв північний сусід і залишив нас без світла. Ну, звісно, осінь прийшла, зима йде. А що ми робимо? Що роблять українці? <laughs> Я вам зараз покажу. А українці намагаються підтримувати один одного і дарують один одному різні подарунки. Бо вони не люблять сидіти, склавши руки, а вони люблять, люблять працювати, щось робити з думкою про інших. Тож робимо добро. А зараз будемо дегустувати такий чудовий тортик. І навіть котики, <laughs> наче інь-янь, лежать кружечком. І вони гріють один одного. Дуже добре, що вони помирилися, бо цей хлопчик прийшов до нас, бо його не дуже полюбляли вдома, і він був дуже злий і жив навіть у клітці. А Манюня – це моя роднулька. Вона моя захисниця. <laughs> Крихітка. Крихітко, да. І вона навіть мене захищала від цього хлопчика. Але зараз вони вже помирилися. Ну, іноді вона на нього шипне і покаже йому своє місце. Але живемо в злагоді. Так, крихітки? Тож, друзі, зробимо собі горнятко кавуськи, дістанемо павербанки, які знову будуть у нагоді, щоб зробити наше життя світліше. І будемо робити настрій. Будемо підкріплювати себе, бо якщо ми станемо заслабкі, то ми не зможемо допомогти тим, хто поруч. Тож, друзі, бажаю всім зберігати позитив, залишатися сильними, стійкими і намагатися допомагати один іншому, дарувати красу і підтримку. Дякую за увагу! Всього найкращого, друзі! Особливі слова для жіночки, яка приготувала ось цей чудовий горщик, шоколадний горщик. <laughs> Як вона відчула, що мені так подобаються квіти і саме еустома, колись це була мрія, бо вона дуже схожа чимось на розу, такими бутончиками. Але це не роза, вона більш ніжна навіть, бо в неї немає колючок. <laughs> Дякую. Чудовий тортик. <laughs> Дякую. Дякую, Світлана. Дуже приємно.